Вироби народних майстринь, святковий концерт та сільські гуляння. Село Липки приймає музейні гостини. Місце святкування уже традиційне – подвір'я музею садиби під відкритим небом. Одразу біля хати, яка імітує житло 18 століття, розгорнулась виставка-продаж робіт народних умільців.
Ось такі лялючки-мотанки ми привезли на виставку нашу. Це виготовляли дітки, які займаються в студії «Оберіг».
Не лише ляльки-мотанки, але й вироби з бісеру, солоного тіста, роботи вишиті власноруч та розписані по дереву. Педагоги Гощанського центру дитячої творчості привезли на музейні гостини вироби своїх вихованців. Гроші, виручені за них, обіцяють пустити на розвиток закладу.
Це дощечка, якщо її продавати, то, наприклад, гривнів 20-25, отак. У нас недорого. У нас такі, що ціни доступні, щоб могли люди придбати і щоб потім воно нам пішло теж на користь.
І за роботою виставки, і за ходом сценарію свята пильно стежить і за усе дуже хвилюється ось ця жіночка. Місцевий краєзнавець Ніна Шишко уже десятиліття поспіль є незмінним натхненником та організатором музейних гостин.
Цього року ми скажемо про те, що таке музей і яка роль його в житті. А ще розкажемо про родоводи сім'ї Скоробагатих, засновників нашого села, і родоводи Миронченків, які пережили Голодомор 32-33 років.
Вшанування двох відомих родин села є родзинкою цьогорічних гостин. Наталія Миронченко належить до однієї з них. Кілька років тому дівчина забажала дізнатись походження свого прізвища. Ця елементарна цікавість виросла у ціле дослідження її роду.
Миронченко. І ну, я так подумала собі, і ну, це ж воно ж ну, в такій місцевості цього прізвища немає. І я запитала свого дідуся, виявилося, що далекий наш рід походить із Черкащини. Там в Черкащині там такі закінчення в прізвищі Енко.
За своє дослідження Наталя поряд з кількома іншими односельчанами отримала диплом та премію імені Івана Шишка. Нею щороку нагороджує райрада активних краєзнавців. Втім, понад усе присутнім сподобався концерт провідних хорових колективів району.
Таке свято. Ми довольні крепко цим святом.
Подобається організація, подобається, що це увійшло в традицію, подобається те, що це масовий захід, в який являються люди із навколишніх сіл, із Рівного, із Липок і так далі.
Також на святі вручили дарунки молодим матусям та найстаршій жительці Липок. Без подяки не залишилась і організаторка музейних гостин.
Приємно відзначати те, що Ніна Іванівна Шишко, не дивлячись на свій вже такий солідний вік, вона постійно працює в цьому напрямку, постійно збирає людей. Я переконаний в цьому, що якби в нас людей, таких як Ніна Іванівна Шишко, у нашій країні було побільше, то, мабуть, наша країна вже була б одною з передових країн світу.
Завершило свято виступом рівненського хору «Верес». Ірина Веселовська, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».